Сьогодні хочу підняти надзвичайно важливу тему – запобігання пожежам в екосистемах. Давайте трошки статистики. На території України сталося вже 42 тисячі пожеж на площі 45 тисяч квадратних метрів. Зокрема, на території Звягельського району сталося 135 пожеж в екосистемах. 37 з них сталися на території Звягельської громади. Найчастішими причинами цих пожеж є необережне поводження з вогнем, найчастіше невстановленою особою. У період пожежонебезпеки важливо пам'ятати про такі правила. Уникайте заїзду на своїх транспортних засобів до лісових масивів. Розпалюйте вогнище тільки в спеціально пристосованих для цього місцях. Не допускайте дитячих пустощів. Дитина може підпалити рослини. Збираючись додому, залийте водою вогнище або засипте піском чи землею. Не застосовуйте для розпалювання вогнища легкозаймисті речовини – бензин, спирт. Завжди залишайте відповідальну особу біля вогню, щоб уникнути подальшого неконтрольованого поширення полум'я. Також однією з причин виникнення пожеж в екосистемах є самовільне спалювання сухої рослинності. За це передбачена відповідальність згідно Кодексу України адміністративних правопорушень, стаття 77.1, штраф коливається від 3060 гривень до 6120 гривень. Отже, дотримання цих простих правил може суттєво знизити ризик виникнення пожеж у природних зонах. Закликаємо всіх бути обачними та свідомими. Якщо ви стали свідком самовільного випалювання рослин або пожежі, негайно телефонуйте в службу ДСНС за номером 101. Шановні громадяни, будьте свідомими та не випалюйте суху рослинність.